Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Новина дуже ніж цікава. Зомбі-вірус. Да, вам не почулося. Зомбі-вірус. Так і звучить новина. Ну, на щастя, не серед людей, поки що серед оленів у США. Ну, відповідно, мені і стало цікаво. Ну і мене і питали, до речі, про це. Ну що ж, подивимось, що це, як це, звідки взялося, ну і так далі. Тільки ходячих мерців нам ще бракувало, да? Ну що, поїхали. Знайшов я джерело, власне, інформації, газета The Guardian. І вона оце от написала таку статтю. Ну, давайте відразу перевіримо, чи взагалі існує той вірус, чи це щось примарне. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи насправді існує оцей так званий зомбі-вірус, який в Сполучених Штатах Америки вражає оленів? Хай скажуть вам правду. Інгус. Соло. Дагас, ну і куди? До Отала. Да, на жаль, воно таки існує. Да, ну що ми маємо? Інгус, Соло, Дагас, Отал. Ну, все позитивне, да, брехні тут немає, обмана нема, да, дійсно, реальна хвороба. Ну, в принципі, що тут сказати? Ну, інгус можна в даному випадку позначити якраз як якась, ну, бацила, бактерія, от щось такого плану. Соло, ну, одним словом, це не про радісні емоції, соло це, ну, загалом сонце, тобто що, не боїться там світла, тепла, в такому плані. Якась трансформація ситуації відбулась. Ну, до речі, це як мутація може бути. Зараз подивимось, що це таке, чи воно природне, чи ні. Але ось якась трансформація ситуації відбулася і ось отав. В даному випадку це позначка якраз штатів. Да. Отримали собі біду. Якраз трансформація ситуації відбувається у Штатах. Да. Той випадок, коли радієш, да, що вони від нас далеко. Гаразд, ну це їм, напевно, кара Господня за те, що так допомагають Україні. Добре, ну давайте подивимося, власне, звідки ж він взявся. Це природній взагалі вірус, чи що це таке? Чи знов вчені постарались? Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповіді. Ну, ось пишуть, що хвороба дуже небезпечна, не лікується і є різновидом, що там, коров'ячого сказу. А, ну якщо сказ, то зрозуміло. Та ще гидота. Добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, а чи воно природнє? Давайте запитаємо. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, цей от вірус, зомбі-вірус так званий, який оленів в США почав вражати, то він має природнє походження? Ви скажете ровно правду. Феху. Наутіс. Ейвас, ну і що по фіналу? Урус. Ну, загалом, да, людського втручання тут не видно, на щастя. Добре, що ми маємо? Феху, Наутіс, Ейвас і Урус. Ну, ось феху. Тобто, це в даному випадку це про кількість. Велика кількість. Велика кількість чого? Різновидів віруса виходить. Ну, виходить, що так. Ось Наутіс, в даному випадку як і, ну, примушування якесь певне. Наутіс — це якісь обмеження. Ну, мутація виходить. Тобто, ну, це і в природі ж відбувається, віруси он змінюються, у нас там застуда, он грип, кожен рік новий, так? То і тут, в принципі, якесь таке йде, щось таке. Ну, мало того, Наутіс руна долі. Ну, судилось так, що воно з'явиться, да? Ось Ейвас, да, дійсно, живуча гидота, назвемо так. Живуча гидота не так просто знищити. Ну, в тому плані тут Ейвас, знаєте, обороняється, опирається. Ось. І ось Урус. Ейваз Урус, ну, значні дійсно проблеми зі здоров'ям дає. Да, дійсно. Ну, людського втручання тут нема, на щастя. Хоч десь люди не відмітились, так? Корова мінуса нам мало було, да? Так, дякую за відповіді. Гаразд. Чи знайдуть ліки? Ну, якщо це похідна коров'ячого сказу, то якось то сумнівно. Сказ взагалі, наскільки знаю, не лікується. Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи знайдуть ліки від оцього от віруса, який зомбі-віруса, який оленів в Сполучених Штатах Америки вражає? Ви скажіть вам правду. Вуньо перевернуте відразу. Єра. Ансус, ну і що по фіналу?
Фінал Інус. Цікаво показали. Що ми маємо? Вуньо перевернута, Єра, Ансус, Інгус. Відразу вуньо перевернута. Ось, сумні новини, руйнування мрій. Тобто ліки, схоже, не ліки, не знайдуть. Ну, то я ж кажу, це похідна від коров'ячого сказу. Ось, Єра, але щось, що буде якась робота вестися, але робота буде вестися довго. Далі Ансус. Ну, це загалом руна, яка про знання, про це і про науку. Тобто робота науковців ведеться по фіналу Інус. Щось знайдуть. Тільки це, схоже, що це буде не як, ну не те, що прям лікування, якесь запобігання чи якась засіб боротьби. Тобто, ну чи це прям якась вакцина буде, то не схоже. Не схоже, але якийсь метод знайдуть, щоб це, ну, контролювати принаймні. Так, дякую за відповіді. Гаразд, давайте запитаємо, чи воно взагалі небезпечне для людини. Може, тут і боятись то нема чого. Тільки ходячих мерців, я ж кажу, нам ще бракувало. Хоча у нас вони так бігають, ходячі мерці з Росії. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, цей от вірус, зомбі-вірус так званий, який оленів в США вражає, то він небезпечний для людей? Хай скажуть руни правду. Іса. Наутіс. Турісас перевернутий. І що по фіналу? Геба. Цікаво показали. Ну, насправді небезпеку він, певно, складає, але ну, зараз не панікуйте раніше часу. Що ми маємо? Іса, Наутіс, Турісас перевернутий, Гебо. Ось Іса відразу йде блокування. Ну, схоже, цей вірус тяжко якось може передатись людині. Ну, взагалі, якби Іса, чи складає небезпеку? Ну, якщо не лізти цілуватись тим зараженим оленем, то напевно ні. Ну, відразу Іса, блокування йде. Тут є якісь обмеження в самого віруса, він, ну, не може людині передатись. Чи, ну, одним словом, є тут обмеження відразу. Далі, ось Наутіс. Теж обмеження якісь, теж якась, ну, правда, це маніпуляція, якесь примушування. Тобто, ось Іса, Наутіс, відразу дві руни, які обмеження означають підряд. Далі, Турісас перевернутий. Ну, загалом це про загрозу, але руна перевернута. Тобто загроза така, мінімальна. Ось Гебо по фіналу, тобто, я ж кажу, це Гебо це якраз, ну, В даному випадку як контакт, взаємодія, тобто має бути прямий контакт людини з твариною, ну не знаю, що там олень той скажений покусати має чи що, щоб воно передалося людині. От. Тобто, ну, загрози як такої мінімальна загроза. Тобто подалі триматись від заражених тварин. Все. По повітрю воно не передається. Тут ось Гебо в даному випадку, ну, йде як прямий контакт. От що. Прямий контакт, тобто от, нос в нос із тим зарядженим оленем. Тобто таке, заспокойтесь, поки зомбі-апокаліпсис відміняється. Нам ще такого бракувало до всього прочого, так? Так, дякую за відповідь. Ну, а раз, давайте запитаємо, чи інших тварин буде воно вражати, чи воно конкретно по оленям. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оцей от зомбі-вірус, який оленів в Сполучених Штатах Америки вражає, то він буде вражати інші види тварин? Скажіть вам правду. Беркана. Маннас перевернутий. Пуста руна, ну і що? Райдо перевернута. І що по фіналу все-таки? По фіналу Отал. Знов таки. Ну добре, давайте все по порядку. Що ми маємо? Беркана, Маннас перевернутий, пуста руна, Райдо перевернута, Отал. Беркана, да, говорить про те, що наростання буде. І загалом в контексті питання, тобто на інші види тварин може перейти. От. Ну, саме тварин. З людьми там, бачите, інша історія, а от з тваринами можливо. Манас перевернутий. Ну, в даному випадку, знов таки, це не позначка людей, бачите, руна людини перевернута. Мова не про людину в даному випадку. Далі, пуста руна. Ну, ще є якась невизначеність ситуації, що взагалі з ним будуть робити, да? Ще там, схоже, не придумали в Штатах. Ось райдо перевернута. Якось обмежений рух, обмежене якесь поширення. Отал в даному випадку позначка території. Ну, по-перше, це самі Штати. А райдо перевернута Отал говорить за те, що постараються його якось, ну, в рамках якихось тримати. Отал — це позначка саме території якоїсь. Ну, не знаю, якісь там, де воно завелось, в національному парку якомусь чи де там. Ось. Тобто його постараються тримати в межах якогось певної території. Не дадуть йому широкого поширення. От. Але да, і на інших тварин може перейти. Ну, чи по всій планеті піде? Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, цей от вірус, зомбі-вірус так званий, який оленів США вражає, то він може поширитись по всій планеті? Скажуть вам правду. Пуста руна відразу. Ну-ну. Урус. Наутіс. Лагус. Ну-ну, і що по фіналу? Геба. Ну, чи може? Теоретично, да, але йому не дадуть. Що ми маємо? Пуста руна, Урус, Наутіс, Лагус і Гебо. Ну, ось пуста руна відразу говорить про те, що ще не визначені ситуації, далеко дивимось. Ну і взагалі, якби рано тривогу б'ємо, ще, ну. Тобто це ще така зараза далека. На щастя, ну і взагалі, тобто пуста руна, перша руна падає, тобто невизначені ситуації. Оце от все, що далі, може змінитись. Як в хороший бік, так і не дуже. Ну ось Урус, ось сили будуть кинуті на боротьбу з цим вірусом. Ось Наутіс. Труднощі саме як передачі віруса, так взагалі його поширення. Так? Ось Лагус. Наутіс, Лагус теж будуть ну, обмежувати його поширення. Лагус це от якраз, ну це вода, зокрема, тобто воно може якось через воду піти. Заражений олень, там, не знаю, води попив, да, там ще якась тварина сьорбнула після нього, от і отримала, в такому плані. По фіналу Геб, ось партнерство буде взаємодія активна, щоб не дати йому поширитись. Ну, тобто, поки що про світову якусь там нову епідемію мова не йде, на щастя. Заспокойтесь, видихніть. Так, дякую за відповіді. Ну, звідки взявся, загалом я запитав. Тобто природний вірус мутував все-таки. Це не люди в даному випадку вивели. Ну, що тут ще запитати? Ну, загалом все, в принципі. А, добре, ну давайте запитаємо останнє, чи поборють це от якраз там в Штатах, щоб вже, ну, одним словом, щоб знати, що чого чекати, так? Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, зможуть оцю от епідемію так званого зомбі-віруса, який оленів в США вражає, побороти саме в Штатах? Хай скажуть вам правду. Райдо перевернуто. Перт перевернутий. Ну, і що? Соло. Що по фіналу? Евос перевернутий. Ну, добре, фіналізуйте, будь ласка. Єр. Та що ти будеш робити? Аж вилетіло.
Що ми маємо? Райдо перевернутий, Соло, Евас перевернутий і Єра. Ну, багато перевернутих рун. Райдо перевернутий відразу. Обмежені можливості. Тобто вірусу не дадуть поширитись відразу. Тобто візьмуть під контроль, загонять якусь територію. Пертось перевернутий. В даному випадку не таємниця, а те, що якраз позначка також на обмежену територію. Обмежена територія. Ось, загонять його, якби, щоб він там не вийшов з-під контролю, той вірус. Ось Соло загалом, руна перемоги. Ну, тобто, да, його переможуть. Тим переможуть, що загонять його ось в якісь території. Ну, і я так підозрюю, банально відстріляють всіх заражених оленів. Да? Лікувати прямо якусь вакцину для оленів явно ніхто робити не буде. Да, хоча вірус на дослідження явно візьмуть. Далі, ну і Евас перевернутий. Теж обмежений рух, обмежені можливості. Віруса саме, так? Знов таки, Райдо перевернута, Евас перевернутий. Ну, самі по собі руни швидкі, але перевернуті. Ну, тобто, перемога над вірусом, давайте так скажемо, це не настільки буде довгий процес. Тобто, схоже, що його відносно, невдячна справа, якийсь термін точний називати, але відносно швидко його візьмуть під контроль. От і все. По фіналу ось Єра. Ну, будь ласка, завершення циклу. Все. Падає. Ось перемога, ось обмеження поширення, хоча б ось перемога, ну так, буде йти, знаєте, не так швидко, як би хотілося. По фіналу Єра. Все, завершення циклу, вірус вгамували. Ну, отак от. Тому таке, заспокоїлись, видихнули, ходячих мерців поки що у нас не прогнозується в реальному житті, на щастя. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!